Наша друкарня має такий слоган «Будь-яка поліграфічна примха». Мене відправили в госпіталь. Ну і в госпіталі після ВЛК вирішили, що я зовсім негодний для служби. Звісно, я залишився вдома працювати і щось робити для того, щоб наша країна перемогла. Це і згущенка, і супи, і каші, і тушонка, і риба. І вся ця продукція маркована. Хлопці знають, що якщо там написано борщ, то це буде борщ. Журнали суворої звітності. І ми виготовляємо от велику кількість от таких от журналів в тверду палітурку, в м'яку палітурку. Це досить потрібна річ зараз, і вона повинна бути якісною, гарною, чіткою.
Амбулаторні книжки, ми їх зробили 500 штук. Це було замовлення на схід, в район Бахмута. Як можна не підтримувати наших захисників? Я вважаю, що це наш обов'язок зробити все для перемоги.
Я дуже задоволений і дуже вдячний ветеранському фонду за те, що вони дали мені можливість працювати на самому сучасному обладнанні, яке на сьогоднішній день існує в нашій країні, в нашому місті. Я розповсюджую інформацію серед хлопців, обов'язково звертатися до цієї програми, до цього фонду, тому що це дуже гарна можливість разом з цією організацією зробити дуже гарну справу для нашої країни, для наших хлопців. Виникла ідея зробити значок з портретом загиблого, де буде фамілія і на фоні українського прапора безпосередньо буде фото людини. Щоб люди виказували повагу, коли бачать людину з таким значком. Це значить, що ця родина віддала саме дороге, що в них було, когось з своїх близьких людей.